А оказывается, Toyota делает вещи. Так, в левой руке у нас поршень с оторванным шатуном, в правой руке шатун. І миша з'їла дві дирки, показуй. Слева дирка і справа дирка. Це по інерції, коли у нас крутився шатун, його оторвало і вибило, поняв, диру. І поршень просто так взяв і випав. Так, Toyota 2022 року. Всі бачили, квадратненька машинка. Старий, технології 80-х годов. Блок обычный у нас чугуняка. Головка у нас чугун. Но когда я узнал ценник, я просто завалил собачью будку, пацаны. Вот этот блок в Европе стоит 4,5 тысячи долларов. Кусок чугуна. И Toyota поменяла технологию, я тебе хочу сказать. Поставила теплообменник с правой стороны, блядь. А блок-то почти одинаковый, что 80-й год, что 2024. Головка, чугун. Головка, ремонт, понятно. Шатун, поршень. Потом, понятно, что блок, ценник, прокладки. Прокладок на двушку. Ценник, знаешь, сколько мотор?
Скільки?
10! 10 тисяч доларів. Бэушный мотор, знаєш, скільки по Україні? От 8 до 12 тисяч доларів мотори продають.
Нормально.
Toyota, я не можу понять, що ви ізобретаєте і що ви употребляєте. Оказується, на фоні цього всього кіна Range Rover, Audi і Mercedes курить негров в сторонке вообще. Так вони їх уже ж технології, блядь. Алюміній, фазорегулятори, все доворачується. Тут, получается, все по старинке, як у Жигуля, блядь, і ценник космический. Дивіться, к чому це відео? Може, у кого-то є, може, хто-то поможе. Нам треба отакий от блок. Маркировочку ми прикріпимо, щоб може хто-то нам щось підскаже. Може, де-то в когось завалявся в гараже, а може, Toyota в когось завалялась на розборці така, <laughs> може, мотор. Поэтому японцы уже не делают вещи, японцы делают маркетинг, на якому конкретно зарабатывают бабки. Як всі производители. Mercedes, BMW, Range Rover, Audi, Porsche, VAG Group не ебет. Maserati то же саме. Блять, у неї получается по ціні вже Maserati є, Toyota виступає. Представ, блядь, представ, 80-й год технології, блядь, а продає як 2024 год, ти поняв? І косить бабки. Надо ж так уметь.
Ну, умеют.
Блять, пацаны, я хочу вам сказать, реально, Toyota, тачка, огонь. Хай вона живе, цвіте і процвітає.